Хочу повідомити, що щойно я провів зустріч з генеральним прокурором Англії та Уельсом Вікторією Прентіс. Ми активно співпрацюємо з колегами з Великої Британії по трьох основних напрямах. Це розслідування воєнних злочинів в Україні, розслідування злочинів сексуального насильства в умовах конфлікту і також повернення з-за кордону російських активів. Системний діалог та ефективна співпраця з компетентними органами інших країн, в тому числі з Великою Британією, дають нам всі підстави розраховувати на екстрадицію осіб, причетних до злочинів проти України, причетних до розграбування українського бюджету, а також бюджетів регіонів. Також маємо впевненість, що їхні незаконні статки будуть повернуті в Україну та в подальшому скеровані на відбудування української держави та відшкодування потерпілим, а також близьким та рідним жертв цієї війни. Я продовжую системний діалог з владою Великої Британії щодо успішної екстрадиції тих, кого ми підозрюємо в скоєнні злочинів. Також сьогодні зранку зустрівся з керівниками Одеської та Херсонської обласної прокуратури. Зараз увага всієї країни привернута до півдня нашої держави. І наше завдання – ретельно опрацювати кожен метр звільнених територій півдня України, Херсонського регіону, міста Херсон, задля того, щоб задокументувати воєнні злочини і надати їм належну правову оцінку. Крім того, колаборанти, зрадники, в тому числі ті, хто організовували псевдореферендуми, гвалтівники і вбивці, по всіх цих категоріях має бути проведено незалежне розслідування. Органами прокуратури та керівництвом правоохоронних органів напрацьований відповідний алгоритм з метою уніфікації зусиль з відпрацювання деокупованих територій та підвищення ефективності розслідування численних воєнних злочинів. Адже важливим завданням є те, щоб усі правоохоронні органи Херсонської області працювали злагоджено та розуміли, що роблять спільну справу. З метою реалізації запропонованих заходів на цей час вже розслідується шістнадцять базових кримінальних проваджень, в рамках яких міжвідомчими слідчими групами проводяться слідчі дії на звільнених територіях шістнадцяти О Т Г Бериславського та Херсонського районів, а також міста Херсону.
Також на цей час в області працюють десять мобільних груп із відпрацювання. Очікується, що на цьому тижні їх кількість збільшиться до тридцяти. Хочу принагідно повідомити і подякувати прокурорам з інших регіонів, які долучилися до роботи попередньої, і яка ще продовжується, яка зараз проводиться в Харківській області. Нас двадцять прокурорів з інших регіонів, вони погодилися, приїхали у відрядження в Харківську область допомагати прокурорам місцевим в, в опрацюванні воєнних злочинів та злочинів проти основ державності. Ми зараз очікуємо, у нас вже є певна кількість також добровольців з інших регіонів, які готові приїхати до Херсонської області, допомагати в цій роботі. На деокупованих територіях на цей час тривають стабілізаційні заходи. Крім того, роботі правоохоронців на цей час перешкоджає негативна безпекова ситуація та широкомасштабне мінування територій. Саме така ситуація спостерігалася в Харківській області, тому зараз е, співпрацюємо з органами Де Ес Ен Ес щодо якнайшвидшого розмінування задля того, щоб правоохоронні органи та прокурори змогли зайнятися своєю роботою. Керівництвом Херсонської обласної прокуратури створюється координаційний штаб або міжвідомча робоча група, до якого входять відповідні представники залучених органів та відомств з метою ефективної координації зусиль правоохоронців. Україна зараз переживає непрості часи. Кожен українець вірить, що ми переможемо, ворог буде розбитий та знищений, а винуватці отримують покарання. Ні для кого не секрет, що перемога у битві завжди залежить від спільних зусиль всього народу, від усіх гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Водночас, коли усі сили направлені на боротьбу із зовнішнім ворогом, мають місце ганебні факти, які сприяють не тільки занепаду економіки країни, а формують в суспільстві недовіру до органів державної влади та правоохоронної системи держави. Так продовжує існувати практика зловживання впливом посадовими особами органів виконавчої влади та їх так званими смотрящими щодо ручного лобіювання інтересів окремих, окремих учасників бізнесу, корупційних схем, що створює нерівні умови для бізнесу в регіоні та забезпечує монопольне використання бюджетних асигнувань та інших привілеїв окремими особами.
Бізнес повинен працювати в рівних умовах. Запевняю вас, і це мій сигнал для всіх, що коло таких осіб достеменно відоме правоохоронним органам. Кожному правопорушенню буде надана правова оцінка та забезпечене невідворотне покарання. Я ці слова говорю в Одесі. Я думаю, що одесити розуміють, про кого йде мова. Тиск на чесний бізнес, який працює відповідно до законодавства, який сплачує податки, створює продукт і забезпечує робочі місця, є неприпустимим. Кожен суб'єкт господарювання повинен бути захищений від протиправного впливу та незаконного втручання в його діяльність. Разом з тим звертаю вашу увагу на кричущі факти розкрадання бюджетних коштів та незабезпечення виконання бюджетних програм. Вказані дії під час війни сприймаються суспільством та прокурорами на місцях як мародерство та особливо цинічне небезпечне явище. Суми бюджетних коштів, які виділяються для кожного регіону, достеменно відомі. Усі кошти без виключення мають йти за призначенням. Будь-які дії щодо прав... щодо протиправного використання бюджетних коштів будуть зупинені. Винні будуть покарані. Я хочу, щоб вони про це чули. Вже зараз досягнуто питомих результатів протидії злочинам, що вчиняються на ринку зерна в Одеській області. Випадки безпідставного втручання в роботу підприємств-експортерів зернової продукції та отримання неправомірної вигоди шляхом блокування їхньої роботи практично припинені. Як результат, до державного бюджету сплачено понад сто мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання. Водночас дотепер залишаються випадки ручного регулювання експорту зерна з метою отримання неправомірної вигоди. Нам відомо це. Вказані факти будуть припинені, я в цьому впевнений. Незважаючи на те, які органи державної влади, які структури, які правоохоронні органи, органи дотичні до таких оборудок. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито масштабну сферу із систематичного одержання неправомірної вигоди посадовими особами Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області від суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють експорт зернових культур через морські порти Одеської області, за безперешкодне та швидке отримання фітосанітарних сертифікатів.
Керівництвом Держпродспоживслужби в Одеській області погоджено безперешкодну роботу окремих комерційних підприємств, які надають консультаційні та фумігаційні послуги експортерам зернових культур та виступають посередниками при одержанні неправомірної вигоди. Сьогодні тривають вже проведено ряд обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів цього кримінального провадження з метою фіксації протиправної діяльності та вилучення речей і документів. Я буду уважно слідкувати за розвитком ситуації. Якщо буде спроба ще раз повернутися до цієї схеми, ця спроба буде також знищена. Це принципова позиція. Одним із головних дестабілізуючих чинників внутрішнього ринку України залишається контрабанда, незаконне переміщення товарів через державний кордон. Злочинні організації, діяльність яких спрямована на використання незаконних схем ввезення та вивезення через митний кордон України товарів, так звані бізнесмени, я думаю, що вони також всім відомі в нашому регіоні, вони поки продовжують діяти, зокрема, не у зв'язку з відсутністю дієвого механізму боротьби, а у зв'язку з вибірковим застосуванням закону працівниками митних та прикордонних служб. Ми вже бачимо, скільки товару залишилось на одеській митниці, який чомусь не розмитнювався і чекав свого часу. Ви всі знаєте про операцію Державного бюро розслідувань щодо залежалих так званих товарів. От тут, в принципі, те, що було вилучено за кілька тижнів роботи. Це автомобілі, це устаткування, брендовий одяг та взуття, сировина, будівельні матеріали. Ви знаєте навіть про гвинтокрил. Ну, така знахідка. А були деякі контейнери, які були відкриті, а там були просто каміння. Ну, такий, знаєте, як будівельний, будівельне сміття. Тобто хтось вже взяв, прибрав товар і вже поклав туди каміння задля того, щоб, мабуть, зберегти е, е, цей, це вес цього вантажу. Ставлю вас до відома, що Офіс Генерального прокурора забезпечує законність в кожному кримінальному провадженні. Ті, хто думають, що вони порішали свої проблеми та змогли уникнути кримінальної чи іншої встановленої законом відповідальності, вони помиляються. Хочу, щоб вони про це також чули.
Наразі Офісом буде організовано також перевірку законності ухвалення рішень про закриття деяких кримінальних проваджень щодо нашого регіону. Стандарт невідворотності покарання щодо корупці... корупціонерів та злочинців, які розкрадають бюджет, буде дотримано незалежно від соціального статусу та посад. Не уникне покарання ні підприємець, який порушує закон, ні держслужбовець, ні депутати органів місцевого самоврядування. Провадження, які і за окремими видами злочинів, і за територією. Тобто ці провадження, в які додаються ті факти, які ми знаходимо під час опрацювання території. Тому ми називаємо їх магістральні. Коли буде, наприклад, по такій справі, яка об'єднує кілька фактів, коли буде встановлено ідентифіковані особи, які може бути пред'явлена підозра, то ці справи виділяються з магістральної і відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу по цим справам вже пред'являється підозра. Якщо ми не зможемо, якщо ми не маємо цих, ну, скажімо так, підозрюваних в нашому розпорядженні, ну, якщо ми їх, ми їх не, не змогли зловити, е, на щастя, ну, на щастя, це, це, мабуть, не треба так говорити, але під час наступу, який відбувався в Харківській області, дуже багато ми отримали військовополонених, вони всі були перевірені, і там є факти їхньої причетності до скоєння злочинів, які відбувалися не тільки в Харківському регіоні, а попередні в інших регіонах, де вони приймали участь в бойових діях. Тому, якщо буде встановлені ці особи, то ми виділяємо ці, ці справи в, в окремі, і далі вони розслідуються, пред'являється підозра. Навіть якщо ми не маємо цих людей, цих підозрюваних в нашому розпорядженні, але коли ми повністю ідентифікували, хто саме, хто саме скоїв цей злочин, ми також направляємо ці справи до суду. Мені багато питають наші міжнародні партнери, чому так багато справ ми передаємо до суду за відсутності підозрюваного. Я їм відповідаю, є потерпілі, що до них відбувалися воєнні злочини, знущання. Е, ну, не, не хочу зараз про це, про ці деталі говорити. Якщо ідентифіковані ті, хто ці злочини скоїв, ми не можемо чекати, чи ми колись знайдемо цих людей, чи ні. Ми маємо передавати матеріали в суд для того, щоб потерпілі вони отримали відповідне рішення суду, щоб вони зрозуміли, що злочинці є покараними.